Привіт, друже, це знову я. І сьогодні я хочу тебе повідомити про те, що на новому українському сервері FAME RP, який відкривається 1 червня 2025 року, буде розіграш з чудовими призами, а саме: перший мікрофон Fifine A6T, другий навушники HATOR Hypergang 3 Hi-Res ESH06, білий, третя клавіатура HATOR Gravity X TKL White, четвертий мишка HATOR Quasar 3 Wireless White, а також буде ще 8 призових місць по 500 гривень. З умовами ви можете ознайомитися в описі під відео. А якщо ти не хочеш довго чекати, то я хочу тобі сказати таку річ, що я в наступному відео подарую 500 гривень вам на карту. Для цього вам потрібно просто підписатися на мій канал та написати коментар під цим відео. І постав лайк, це не завадить. Люблю, цілую і до нових зустрічей, любі друзі.